Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Проклята ця війна. Витирає клуб.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не Де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм.
Ще молимось за спокій душі новопреставленого спочилого воїна Євгенія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб Господь воселив душу його, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, милости Божої, Царства Небесного, прощення і відпущення гріхів Його Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господи, Господи, помилуй. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння новопреставленого воїна Євгенія, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаєм безначалі Твоїм Отцем, Пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Шановна громада, шановні присутні, двадцять другого травня зупинилось серце Євгена Макухи, воїна, захисника України, захисника українського народу. Так, я чую ремарочки про самовільне залишення частини, про те, що не на полі бою загинув. А хіба маємо ми право судити воїна? В червні було б два роки, який воював, який захищав. А хіба ми знаємо ті обставини, які спонукали його щось зробити? Ми не були при цьому присутні, ми не знаємо.
Скільки шрамів на тому серці і за чого воно зупинилося. Тому сьогодні, шановні, ми маємо з честю провести воїна, вічно пам'ятати його і шанувати, бо він воював. Шість разів приходив, просився на фронт. Не загнали його туди, не силою. Просився, аж поки не відправили. Це варто є шани і поваги. І те, що він був людиною з високою ступеню людяності і чеснот громадських, любив тварину. А це говорить про велике, що він був добрим. Був добрим сином. Надзвичайно душевний, добрий, людські відносини з мамою. Людмила Юрівна, я вам від себе, від усієї громади хочу подякувати за сина.
Я вам дякую дуже сильно.
Прийміть, будь ласка, співчуття від усіх присутніх, від усієї громади. Оцінити цю втрату не можна ні в яких одиницях, але я вам щиро бажаю мужності пережити. У вас в родині багато є негараздів, багато потрясінь. Будемо молитися Господь Бога про те, щоб допоміг вам жити далі.
Дякую.
Жити заради того, за що боровся ваш син. Наближав перемогу. На превеликий жаль, не дожив до неї.
Я дуже вам дякую.
Слава воїну Євгену! Слава Збройним силам України! Смерть ворогам і слава Україні!
Героям слава! Кожного дня в якомусь окремому куточку нашої багатостраждальної країни, в кожному куточку громади, в кожному куточку міста гинуть найщиріші патріоти. Гинуть солдати, гинуть воїни. Хтось від ворожої кулі, хтось від снаряда, хтось від ракети, хтось від уламків клятої війни, у когось не витримує серце, хтось своїми очима побачив жахіття війни. Так судилося і сьогодні. І тільки одному Євгену відомо, що він бачив на цій війні. А він бачив дуже багато, дуже багато тих жахіть, які бачать не кожен воїн, не кожен солдат. Да, серце не витримало. Він помер від зупинки серця. Але він помер щирим патріотом своєї України. Він помер солдатом, він помер воїном з великої літери цього слова.
Шановна Людмила Юріївна, скорбота, подяка і шана вам за сина. Від Збройних сил України, від всіх патріотів України. Тільки такі хлопці можуть наближати нашу перемогу, яка неодмінно буде. Перемога за нами. Тому слава Збройним силам України, слава патріоту Жашківщини Євгену і слава Україні!
Героям слава!
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно, чесно і до кінця служив ваш син.
Я вам дякую. Я дякую вам.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Крі
Безсмертний помилуй.
Луна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!